Привіт! Сьогодні ми розглянемо, як встановити модель для розпізнавання обличчя, а також налаштувати Flask застосунок для його використання. Першим кроком ми е, повинні завантажити наш застосунок з репозиторію. Для цього ми один. Відкриємо наш браузер, два. Перейдемо до нашого репозиторію за посиланням, яке я залишу нижче, і отримаємо нашу модель для розпізнавання обличчя. Кроком три нам потрібно е, завантажити наш файл в форматі zip. А кроком чотири нам потрібно перенести даний файл на наш е, десктоп, а також його розпакувати. Після цього ми маємо е, такий простий застосунок на нашому комп'ютері. Е, після чого ми його відкриємо в будь-якому е, редакторі для коду. В нашому випадку це Visual Studio Code. А, крок два заключається в тому, що нам потрібно встановити Anaconda. Для того, щоб встановити Anaconda, нам потрібно а, зробити таких три кроки. Крок один це а, ввести свій email і підтвердити, щоб отримати наш продукт. Далі після цього отримати повідомлення від Anaconda для встановлення, що дасть нам перехід на завантажувач. В нашому випадку це буде для Python три дванадцять для Windows. Після його встановлення е, в нас буде такий невеликий застосунок, і в нашому випадку нам потрібно перейти в вкладку Environments і далі натиснути Import. Після того, як ми натиснемо Import, ми знаходимо наш файл, який ми скачали. Він знаходитиметься в, на десктопі, якщо ви його перенесли в Face Recognition, і ми вибираємо е, файл Conda Windows. Далі, після цього ми його відкриваємо і натискаємо Import. Бачимо, що наш, е, наше віртуальне середовище вже завантажилось, тому можемо переходити до наступного кроку. Для цього ми заходимо в Visual Studio Code та відкриваємо консоль за допомогою комбінації Control-лямбда. Після чого в нас від, е, відкриється термінал, і ми, ми пропишемо команду conda activate і наш, назва нашого середовища. В нашому випадку це Conda Windows. Conda Windows. Бачимо, що в нас змінилося базове середовище на Conda Windows. І далі, що нам буде потрібно, це відкрити наш, а, наш app py, якщо ви хочете побачити, що там за код, і просто його запустити через Python.
app крапка py. В нашому випадку треба трошки почекати, після чого в нас завантажиться все. Далі створиться додаткова папка FaceData для роботи і з'явиться посилання на сервер з портом п'ять тисяч. Ми можемо побачити, що в нас на сайті є поля для імені. Тут ми можемо ввести, наприклад, ім'я людини, чиє обличчя ви хочете додати, а також фотографію. Для фотографії ми візьмемо одне з тестових, якщо ми його знайдемо. Воно знаходиться в папці Images, і візьмемо, наприклад, Барак Обама. Пишемо тут Барак Обама. І далі додаємо лице. Бачимо, що воно додате. І далі додамо так же само інші лиця. Два. Три. І чотири. На ваш вибір можна вибрати інші лиця, але ми візьмемо тестові для показу, як воно працює. Далі ми е, переходимо на вкладку номер два, це Recognize Face, і тут в нас є лише е, поле для фотографій і також кнопка. Також можемо перевірити, наприклад, е, завантажуємо фото, нажимаємо Recognize. Бачимо, що в нас воно визначає лице. Також ми можемо вибрати одне з цих. Бачимо, що тут а, можуть, можуть проценти мінятись, так як це різні лиця. І, наприклад, візьмемо інше. Тут же буде, а, наприклад, більший відсоток того, що це лице саме Джо Байдена. Ну і також можемо перевірити це. дев'яносто чотири відсотки. Це, в принципі, найвищий результат. І в результаті е, можемо сказати, що ви успішно встановили дану модель для розпізнавання обличчя, так, так також запустили цей Flask застосунок. Дякую за перегляд.